Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, і залетіли ми в скібіді Toilet Tower Defense. Друзі, стоїмо ми біля пост-офісу не просто так, да? Ось підписники з нами за... <laughs> залетіли просто, да? Коротше, друзі, як я і обіцяв, всім, хто там в моєму телеграм-каналі є, я роздаю гемчики. Я повиписував людей, повиписував, да, в текстовий документ, які отримують халявні геми. Тільки давайте перед цим всім зараз йдемо в пост-офіс і подивимося, що мої любі підписники відправили все-таки мені. Так, залітаємо. Так, в мене я бачу п'ятдесят чотири подарунчики. Хорошо, play mode і сразу починаємо приймати. Так, Токсіка, потім Міфіка одного підігнали, Годліка. Можна в банду? Хм, ну, ладно, ладно, в мене сьогодні настрій бойовий, так що я тебе добавлю в банду. Так, вставляємо тебе в пошук, бемс, і я тебе добавляю, друже, в банду. Так, давайте далі, давайте далі, бемс, забираємо, забираємо, Ларч Клокмена, Баніка підігнали, один к гемів, так, е, пилочку підігнали, Легу, вісімдесят гемів, дякую. Так, можна в друзі. А ти мені вроді ж відправляв, да, уже? Да, це той самий чувак, кстати, да, реально, це той самий чувак, дякую тобі ще, ще за одного годліка. Так, мініганчик, катана, бемс, бемс, забираємо. Кстати, новий сундук. Дякую, реально дякую. Сундучки, Мівінг ті ві менчика підігнали, нормально, і шістсот гемчиків. Потім це, бемс, два ка гемів. Нормально, чувак залетів. Так, далі забираємо, забираємо, забираємо всіх, всіх, всім велике, друзі, дякую за ваші підгончики. Купа кейсів, Титан Презент. Жесть мені всього понакидували. Гвардіна підігнали, гліча, пилочку, бемс, бемс, забираємо, Годліка підігнали, Назар. Можна в банду. Ну, в друзі. Хочеш в друзі, братуха? Попадеш ти наші друзі. Так. Давай тебе в пошук, тако бемс. Так, що у нас далі? Так, добавили такого кента, такого, такого. Дякую, Токсік. І останній це у нас ось такий клокмен. Хорошо, приймаємо. Всім, друзі, велике-велике дякую. Неймовірно велике дякую. Так, і давайте зараз почнемо віддавати з вами геми. Почнемо віддавати геми. Так, нажимаємо Send, і тут ми будемо вводити нікнейм і вводити кількість гемів. Ну, всім я обіцяв по тисячі гемів, так що, друзі, хто не в курсі, залітає в мій телеграм-канал, получати на халяву гемчики. Так, ось всі чотирнадцять щасливчиків, які отримують собі гемасики. Так, давайте першого копіюємо, в принципі, тако сразу сходу. Отправити, confirm і все, відправили. Давайте далі, наступний, Назар. Назарчику ми теж відправляємо гемчики, отако бемс, штука, штука гемів і відправити. Наступний, бемс, копіюємо, сюди залітаємо, юзернейм і додаємо йому штучку гемів. Так, наступний, Саша. Бемс, Санькові тако теж відправляємо штуцер, штуцер гемів. Полетів, полетів. Так, далі, хто у нас далі? Кейсонг три два три. Хорошо, давай тебе сюди, бемс, братуха, штука, штука і відправити. Так, вставляємо твій нікнейм, братуха, і відправляємо тобі гемасики. Полетіли, полетіли геми. Так, давайте далі.
Давайте, напевно, знаєте що? Я оце все діло пришвидшу. Так, не туди. Давайте я це все діло просто пришвидшу, да, бо дуже-дуже багато часу це буде віднімати, що у мене, що у вас, так що давайте щас я тако пришвидшую цей момент, як я вам віддаю гемасики. В принципі, всіх, кого я виписав, я всім по-любому віддаю геми. Так що, друзі, полетіли. Так, ну, отдаємо щас таку чувачкову штуку гемів, тако бемс, полетіла. І останній чувак у нас Балка. Ну, дивіться, він у мене попросив в моєму телеграм-каналі або геми, або якогось юніта, да? Я даже це виписав. Я даже це виписав, так що давайте, давайте йому або гемчики, давайте йому, знаєте, що зробимо? Зробимо йому такий непоганий підгончик, да? Давайте йому підженемо якогось крутецького перця. Наприклад, наприклад, кого би йому підігнати? Можна було б Сіністера такого сігнутого, да? А чо б і ні? <laughs> Так, в мене хоча б їх є декілька штук. Да, у мене є декілька штук. Давайте реально, давайте пацанові відправимо тако Сіністера сігнутого. Надіюсь, що він його не продасть і буде тримати як подарунчик, да, від Дензо. Так, полетів. Полетів, братуха. Бенс, все, все. Ми відправили кентові Сіністера. Ну і в принципі, в принципі, друзі, роздали. Роздали ми з вами чотирнадцять тисяч гемів і Сіністера. Жесть тут підписників зібралося. Це просто шокінейшн. <laughs> Так, кенти. Ну давайте, якщо чесно, я думав, що я піду зараз в пост-офіс, да? О, точніше в трейд-плазу, і буду, буду трейдити собі гемасики. Но так як в нас зібралась тут дуже велика купа, давайте підемо разом із підписниками в щось поіграємо. Так, давайте візьмемо собі, наприклад, давайте якихось, давайте цього діда візьмемо. Потім, кого би взяти? Давайте візьмемо Астро Апгрейд Титана, давайте ще візьмемо ось цього павучка. Так, кого би ще би нам такого обрати? Давайте діджейчика візьмемо, ну і в принципі можемо ж собі ще взяти Санту Тівімена. Так, де наш Санта? Де ти, Санта? Міфік, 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 міфік. Десь ти тут бу-, должен бути. Ось ти, братуха. Все. В принципі, ми обрали собі юнітів. Тепер можемо бігти із підписниками разом пограти. Давайте, давайте в Toilet City. Давайте в Toilet City, в принципі, тако чекаємо ще одного гравця. Ще одного пацана, який з нами залетить в каточку. Все, поїхали. Поїхали, зараз підфармимо заодно бабоси, да? Ми ж їх збираємо, да? Бо ми тільки що, считайте, дивіться, ми не просто геми потратили, ми ще й паралельно з цим потратили півтори тисячі коїнів. Ну, як мінімум, хоча б їх треба собі відбити. Так що, я думаю, із підписниками ми, в принципі, залетимо і зараз підфармимо. Так, бачу, що юніти вже пішли, чувак грін лазера поставив, добре. Ставимо, значить, свого Санту Тівімена, ставимо автоскіп, ну і, в принципі, надіюсь на те, що ми зможемо це все діло з легкістю пройти. Ну, дивіться, я взяв з собою діда, я взяв з собою Астро Апгрейд Титанчика, в принципі, юніти в мене не слабкі, да? Юніти не слабкі, так що Зможем, зможем витащити. Так, зараз у нас буде двісті баксів, ми прокачуємо собі одного подарунчика. І мені здається, ну, пора би вже було би нам би теж щось поставити, бо я понімаю, пацани всі хочуть прокачати своїх санту подарунчиків, но дефати комусь теж треба, так що, напевно, з першої хвилі я собі поставлю ось цього кента. Ну, помогти хоч якось потрібно, бо один грінлазер, на жаль, друзі, не справляється. Так. Так, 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 що наші пацани там роблять? Бачу, в пацанів бабки є, вони, походу, їх збирають, збирають, збирають. Ці бабки, да, жалко, що ні, не, не, жалко, що... Так, ладно, прокачуємося, прокачуємося, прокачуємося. І, в принципі, чувак поставив Мівінг ті ві мена. Я це думаю, може їм поставити сюди діджейчика такого, щоб пацани кайфували. Реально. Давайте впихнемо їм сюди таку діджея. Та й, в принципі, хай, хай кайфують, да, він під бустом, цей під бустом, нормально. Нормально. Так, що у нас по бабках? Гроші є, значить викачуємо. Викачуємо нашого оцього павучка, спайдера. Хай він їх потихеньку, помаленьку піддамажує. Так, мей камерамена, камера-вумен поставили. Хорошо, хорошо. Значить, збираємо бабето, викачуємо цього подарунчика. І я би, напевно, би підзбирав би на ось цього літаючого кента, да? А чого б і ні? Хай цей дід літає, в принципі, дамажить, у нього, в принципі, Д П С хороший, да? шістдесят тисяч. Тримаю в курсі, да? Кент, якого не можна застанити. Угу. Сюди. Так, появились у нас грошики, грошики. Давайте прокачаємо свого спайдера за півтори тисячі. Ну і, в принципі, далі викачуємо з вами своїх Санто ті ві менів. Бачу, оцих клокменів поставили імбових, да? Які вкидають прям купу урону. Давайте цього вкачаємо, цього вкачаємо. Ну і, напевно, я би підкачав би зараз діджейчика. Да? Ну, хоча би, хоча би діджея за п'ятсот баксів, да? Щоб він давав уже більші бусти. Отако, бемс, нормально. Так, бабето, бабето треба бистро тратити. Кстати, друзі, давайте, знаєте що, підписуйтеся быстренько на мій телеграм-канал, да, бо в мене в планах є зробити рубрику прокачку інвентаря, да? Тобто будемо брати аккаунт підписника, викачувати його, да, там юнітів йому підігнати, може гемасики, ну і всякої-всякої такої всячини, да? І подивитися, подивитися, який в пацана був інвентар і який стане, да? Так що не провтикайте, не провтикайте цей момент, коли ми, друзі, з вами будемо вибирати аккаунти. Так що заходимо в мій телеграм-канал, я створю пост, і тоді вийде, скоріш за все, ближайшим часом нова рубрика з прокачкою інвентаря. Так що не провтикайте цей момент, да, і поспішіть, поспішіть. Ссылка на мій телеграм-канал знаходиться в описі під цим відео. Так, що там у нас? Бачу мутанта, якого ми, кстати, вбиваємо на easy. <laughs> Так, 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 де мій спайдер? Мій спайдер викачується за, за три штуцера, в принципі, да? За три штуцера не жалко на спайдера. Ну і в цілому поки що у нас все непогано. Я би даже так сказав би, да? Правда, треба ще грошики. Грошики, о, грошики є. Щас ми викачаємо, в принципі, своїх Санто ті ві менів і почнемо. Стоп! Я ж хотів! Я хотів оцього дідафана поставити. Завтикав щось ти, Дензо, да? Завтикав. Так, і давайте, може, поки що вкачаємо собі Санту. В принципі, гроші я ще не готовий тратити, да, на прокачку ось цього діда, бо прокачка в нього реально не дешева. Так що викачуємо зараз свої подарунчиків, а потім, потім займемося з вами прокачкою своїх юнітів. Так, ну і в цілому, дивіться, викачали ми усіх своїх подарунчиків. Тепер, тепер ми можемо викачувати своїх кентафариків. Давайте ось цього діда викачаємо. Разочок, да, такий разочок. Потім я би, напевно, даже би поставив би собі Астро Апгрейд Титана. Десь приблизно ось тут того. Так, буст на нього працює, все круто, чітко. Так, прокачуємо, викачуємо, в принципі, цього кента, да, для того, щоб він сповільнював усіх юнітів, які починають вибігати. Так, Дензо, що там таке? Що там так довго юніти вибігають? А, так вони їх просто хавають бистро. Із-за цього. Так, давайте подивимося взагалі, що мої кенти. Ну, вони повикачували, в принципі, бачу своїх презентів. Бачу, що поставили Годліка Хайпера. Ну, непогано. В принципі, реально непогано. Давайте вкачаємо діджейчика. Давайте його на максимум викачаємо, да? Та й, в принципі, зможемо на нього забити і забути. І нам тепер треба викачувати Астро Апгрейд Титана. Ну, в принципі, easy. Easy, отако бемс за сім з половиною. Додому. <laughs> Я би, напевно, знаєте, що би ще зробив би? Я би із цієї тако сторони поставив би ще одного. Правда, в мене грошей немає. О, гроші появилися. Давайте його також вкачаємо. Давайте хоча б разочок, да? Хоча б разочок. Бажано даже два разочка треба його вкачати, кстати. Тільки, напевно, я зараз спочатку прокачаю ось цього кента. Отако бемс за десять тисяч. Тепер збираємо вісімнадцять тисяч. О, а йому зменшили ще сповільнення. У нього сорок відсотків тепер сповільнення. Йо-майо. А чого ви так, ну, ето? Чого ви так, ну, гнобите цього юніта? Він ж реально крутецький. А ви його берете, робите все хуже і хуже. Друзі, хто з цим згодний, що Astro Upgrade Titan класний юніт, но в нього тепер сорок відсотків сповільнення. Раніше у нього було шістдесят, потім йому зменшили до п'ятдесяти, тепер у нього вообще сорок відсотків. Це ж, ну, це несправедливо! Я буду жалуватися! <laughs> Ні, ну реально, мені це не подобається. Мені подобався старий апгрейд. Ну, на жаль, ми з цим нічого не поробимо, да? Нічого не поробимо, так що викачуємо, як він і є, ось його, зараз за вісімнадцять тисяч тако бемс. І тепер давайте викачувати ось оцього Астро Апгрейд Титана. Так, і я би, напевно, що би зробив би, я би поставив би ще одного такого літа- літаючого кента, тільки його тут немає місця, куди би впихнути, йо-майо. Куди би тебе поставити, діда? Діда, ну давай тебе тут поставимо, ладно. І, напевно, разочок такого його бемс вкачаємо. Ну і в принципі, в принципі, так, що там вони? Під діджейчика ставлять, да, своїх юнітів? Да, в принципі, да, усі чувачки поставили під діджея своїх юнітів, так що всі вони під бустами. Значить, викачуємо Астро Апгрейд Титана. Потім, по чому там взагалі? О, по дванадцять тисяч коштує. дванадцять тисяч коштує, щоб викачати діда. Так, Спайдер чотирнадцять з половиною. Ну, не дешево. Не дешево, не дешево, але ж тоді в нього появляється взривна хвиля. Коли він починає їх дамажити, то він їх дамажить всіх по радіусу. Так що давайте, напевно, підзбираємо зараз чотирнадцять з половиною тисяч, да, ну і в цілому, в цілому будемо потихеньку кайфувати. Так, у нас зараз є тринадцять п'ятсот, в принципі, ще тисяча, і викачуємо павучка. Так, о, все, бабетто є, викачуємо павука на максимум. Ну і тепер збираємо гроші на ось цього Астро Апгрейд Титана, да? десять тисяч, потім і вісімнадцять. Так, бемс, бабетто прилетіло.
Викачуємо цього кента на максимум. І тепер, тепер давайте видумувати щось цікавеньке. Да, я би поставив би, знаєте що? Я б поставив би оцього спайдера ще б одного. І також би його такого трішечки підкачав би. Підкачав би цього малесенького. Так, що ми ще можемо зробити і допомогти нашим підписникам? Так, бачу, що, ну, в принципі, на одного оцього поломаного хайпера по барабану, да, аби тут декілька стояло, то я би поставив би діджея ще б одного. А так, поки що смислу немає, так що давайте, напевно, будемо викачувати дідів оцих, да, за дванадцять тисяч. Зараз, в принципі, хвиля скіпнеться, та й зможемо вкачати його. Все, бемс, бабето прилетіло, викачуємо одного діда на максимум. Ну і тепер, значить, збираємо на другого діда. Так, бабето є, юніти пробігають, треба прокачуватися швидко, швидко, швидко. Швидесенько, прям дуже швидко. Так, давайте, мабуть, тут того теж поставимо діда. Дідулька, да? Бемс, викачуємо цього дідульку разочок, і нам треба ще шість тисяч. Кстати, діди непогані юніти, як і ось цей спайдер. Ось цього спайдера двадцять сім тисяч ДПСу, проте він реально кайфовий. Реально кайфовий, що його не можна в сон занести, поняли? Ну, тобто йому на все по барабану. І ДПСу в нього досить так немало, да? двадцять сім тисяч. Так, діда ми викачали, значить, де наші спайдери? Де наші спайдери? Так що щас хвиля скіпається, і ми з вами ставимо ще одного цього спайдера. Мабуть, десь тут ми його поставимо. Хоча ні, давайте оцього діда ставити, в нього ж більше ДПСу. Давайте реально оцього діда ставити, в нього ДПСу набагато більше, і будемо лучше їх викачувати. Так, що тут мої підписники гасають, так, дивляться. Ага, у нас тут ще є, якщо що, то є у нас такий ще блокпост. Да, в лям двісті хп. Ось чувак поставив свій колдаун, да. Один колдаун добре, а два ще ліпше. <laughs> Бемс, хвиля скіпалась, бемс, викачуємо цього кента. Ну і дензо, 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 бензо. Що би тобі зробити? Я би, знаєте, я би, можливо, даже цього поставив би, кента Фарика. Астро апгрейд Титана такой з цієї сторони, да? Да, в цілому можна, знаєте, отако десь тут його тако поставити. І також його тако трішечки-трішечки вкачати. І знаєте, що я би ще би зробив би? Я би тут би поставив би нормальний буст. От реально. Я би тут поставив би прям хороший буст. Отакий ось. Бемс. Підкачав би його відразу же, що тако, да? О, нормально, наш підписник продав. Побачив, що ми поставили свій буст. Ну і тепер просто викачуємо свого Астро Апгрейд Титана. Кстати, у нас ще є один свободний е, слот, да? Так що, так що ми можемо поставити собі ще одного кента. Аби у нас бабки були, от реально, щоб поставити його і викачати, я би поставив би. О, ух ти йой, ух ти йой-йой-йой. Я понімаю, що я потрібен зараз тут це поставити. Прям по-любому, отакого. Бемс, так, грошей не хватає, грошей не хватає, треба зараз ще трішки підзбирати. Так, бемс, викачуємо. На ходліка, на жаль, ми не попали своїм бустом. Ну ладно. Саме головне, що ми викачали, да, і тут того ось оці кенти тепер усі теж під бустами, вони ж і викачані усі на максимум. І Гвардіон у нас під бустом, так класно. Бемс, бабетто прилетіло, і викачуємо ще одного свого Астра Апгрейд на максимум. Ну і в цілому, в цілому, да, Денсо, я би поставив би ще одного паука. А, все, у мене вже юнітів немає. Все, понял, значить чекаю п'ятдесяту хвилю, в принципі, продаємо своїх Санту ТВ менів, ну і в цілому, може, поставимо ще якихось Декілька юнітів. Все, бемс, продаємо. Продаємо, продаємо молодих. І давайте, давайте, давайте поставимо, може, діда. Давайте діда літаючого поставимо. Тако бемс, сразу на максимум його. І давайте поставимо собі ще одного. Ще одного, ще одного дідулю. Бемс, дід полетів, полетів розбиратися з малими туалетами, щоб не втикали. Щоб не втикали, в принципі, валили. Так, вийшов бос. дванадцять мільйонів хп, друзі. дванадцять мільйонів хп. Цікаво подивитися, як швидко ми його просто схаваємо. Так, time stop. Пацани юзнули time stop. Кстати, ми можемо поставити ще одного юніта. Давайте поставимо ось цього спайдера. І тако пару раз вкачаємо його. Пару разочків вкачаємо його. Бемс, тако ще за, за три штуцера викачуємо. Ну і слухайте, бос, як ви бачите, сипеться, ну прям дуже швидко. Easy. Плюс півтори тисячі. Плюс півтори тисячі коїнів, друзі, просто за одну катку. Аби ми ще юзнули буст, ми б отримали три тисячі коїнів. То була би імба. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Ну і звісно, не забувайте про підписку на канал, бо нас уже майже, майже двадцять тисяч підписників. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!